Степан Бандера – голова Організації українських націоналістів. Традиційно 1 січня ми відзначаємо його день народження. Він давно уже став символом, символом визвольного руху. Він був пророком і говорив те, що ми відчуваємо зараз. Росія зі своїм глибоко вкоріненим, а в сучасну добу найбільш розпаленим загарбницьким імперіалізмом у кожній ситуації, у кожному стані, всіма силами й усією запеклістю буде кидатися на Україну, щоб утримати її у складі своєї імперії чи наново поневолити. Сьогодні кожен з нас відчуває ту всю лють до Росії. Ми зробимо все, щоб ця імперія впала, і Росія стане на коліна. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Нам готують прем'єри зовсім чужих вистав, ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Герої серцями палають яскраво, навіть на пів накалу. Ти на коліна не стала, героям твоїм слава.